Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам розповісти, як помирають егрегори. Егрегори – це структура енергетична, умовно операційна система, яку створюють люди. В принципі, для того, щоб був егрегор, тобто достатньо, в принципі, трьох людей. Навіть юридично народ – це три і більше людей, це вже є народ. Так само тут егрегор – це три і більше людей. Ну, народ – це також, до речі, егрегор. Об'єднаних, тобто егрегор – це об'єднання людей за спільними інтересами, ідеями. Що це означає спільні інтереси? Тобто люди чимось цікавляться, направляють туди свою увагу і генерують певного виду енергію. Відповідно, якщо там якийсь жрець, ну, давайте візьмемо релігійний і державний. Наприклад, релігійний як створюється? Наприклад, левіти зібрались і створили юдаїзм, і потім інші маркетингові системи для збору енергії з гоїв, з рабів, створили юдаїчні релігії, тобто такий егрегор Бога Яхве, де монотеїстична така релігія, де один Бог, от, і всі раби, які йому служать. Ну і там є богообрані, тобто ці в егрегорі завжди є верхівка, на верхівці стоїть Бог, а оператори, от, це йдуть богообраний народ, і всі інші ці раби, яких доять, забирають ресурси, ті, які годують цього Бога молитвами, ну, діями, віддаванням коштів в церкви і інші там будки Яхве, монастирі і таке інше. Тобто забирання і матеріального, і енергетичного, фізичного, часу життя і так далі. Ну і головне стражданнями, що харчуються через страждання, через жорсткі обмеження, через закони, за порушення яких гріх, карання. От, ну тільки гріхи є тільки в релігії, тому що вільній людині, як мені, ну, гріха немає ні в чому. Я живу в гармонії з природою, і <laughs> якісь божки мені не є указ, нічого вони мені не зроблять, тому що я з ними не взаємодію. От. І давайте візьмемо державу, якийсь егрегор рівня держави, наприклад, Московську імперію чи так звану Російську Федерацію, от, яка, наприклад, окупувала там скільки, 146 народів і зараз нас намагається. От, і основою такої імперії що є? Є якась база, має бути фундамент, це є російська мова. Штучно створена саме для того, щоб зробити імперію 300 років тому. І вона нав'язується при окупації народу, тобто першим, що робиться, це спалюється література, знімаються вивіски і все озвучується російською мовою. От.
Егрегор набирає міцності тоді, коли більшість підтримує цей егрегор. От, наприклад, коли зайшли окупанти і по природньому праву, тобто навіть юридичне є таке природнє право, в алгоритмах творця називається право сили. Тобто сильний має право забрати в слабкого. От, вони вирізають більшість і нав'язують свою російську мову. І коли більшість переходить на російську мову, все. Тобто народ фактично знищений, їх заганяють у резервації. От, ми маємо багато прикладів таких там, ну, коли окупаційні режими нав'язували свою мову, наприклад, там знищуючи голландську, індіанську, наприклад, в Америці, чи там боротьба бритів з шотландцями, коли шотландську знищилось, знобилось. Ну і Московська імперія то дуже яскравий приклад, коли знищуються буквально народи й народності, там якути, буряти, от, вони навіть там грузинів пробували знищити, вірменів, Азербайджан, ну от всі країни і насаджували свою мову. Тому що це те, що гуртує егрегор, довкола чого. Основа є мова, наприклад, в егрегорі держави. І як зробити, щоб егрегор помер? Відповідно, треба його позбавити енергії. Коли люди перестануть про нього думати, вкладатися в нього, от, то він знищиться, він помре, тому що не буде харчуватися. Наприклад, з егрегором те самим держави, щоб знищити егрегор, просто перестати потрібно розмовляти російською мовою. І в тих країнах, наприклад, такі як Грузія, там яскравий приклад, які взяли міжнародну мову спілкування англійську. Чому вона не страшна? Тому що вона примітивна. Тобто, ну, примітивнішу мову важко пошукати, вона дуже проста, тому що іноземцю українську вивчити дуже складно. Це дуже древня мова, якій там щось трипілля тягнеться, тобто їй там понад 10 тисяч років, яка комбінувалась там з санскритом і інших, але корінь, база є наша. Вона дуже складна. А англійська вона примітивна, тобто її вивчити взагалі ніяких проблем немає. Звичайно, не в системі освіти, тобто тут повинна бути самоосвіта, тому що система освіти в нас ще КГБістка, тобто з часів радянської окупації тягнеться, коли <laughs> навчали англійською так, щоб не розмовляли, <laughs> спеціально запудрювали мізки, насправді вона дуже проста. Тому вона міжнародна, тому що вона примітивна, легко вчиться. От грузини прийшли, відмовились, і там фактично вплив егрегору слабне. Відповідно, якщо кожен народ, наприклад, там Україна, там буряти чи коти, вони просто відмовляться від цього окупаційної мови і почнуть проявляти певні дії, то егрегор в них почне слабнути, і їхні мацаки, енергопотоки почнуть слабнути, вщухати. Ну, це спровокує або агресію, війну, як в нас, або тим, що він взагалі відсохне. Тобто люди відстоюють свої права. В випадку з релігійним, наприклад, потрібно розхреститися. Там контракт, там окультна, тобто будь-яка релігія – це окультна організація.
За допомогою хрещення підключається людина до каналу, робиться рабом. Якщо людина розхрещується, вона цей хрест страждань, цей канал до егрегора, розриває і розпаковує, розблоковує свій зв'язок з творцем, з родом, в тому числі. Ну, рід це також, до речі, егрегор. От. Егрегор роду знищити, там фізично, наприклад, знищують. Вирізають людей, і все, і рід знищується, якась певна гілка принаймні. Таким чином це відбувається. Тому потрібно визначитись, що є основою, фундаментом будь-якого егрегора, і зробити так, щоб більшість від нього відмовилась. Політичними шляхами, там, фінансовими шляхами, наприклад, щоб люди позбавлялися, наприклад, російської мови на території України. Тобто можна платити там, або карати, не печиво давати, а батогом бити, там, забирати, наприклад, якісь ресурси, штрафи там, за російську мову. Як приклад, чи енергетично пояснюючи, роз'яснюючи на марафоні, не казочки розповідати, а щось корисне робити. От. Воронові прилітають в гості. Підтверджують, що правду кажу. А релігійні, наприклад, потрібно вийти з релігії. Там в будь-якій релігії ритуально укладається контракт, він розривається, і людина стає вільною. Наприклад, як хреститися, не бути рабом Бога Яхве, тобто не бути рабом єврейського народу, от, а бути вільним, то у мене є на каналі відео, як це зробити безкоштовно, беріть, робіть. Розхрещувати комусь, когось, ну це взагалі дурниця, тому що достатньо волевиявлення. От, в юриспруденції це навіть в законі теж написано, що це правочин, тобто людина виконує якісь правові дії, чинить правові дії на основі своєї волі. Ну, в магії це називається простіше волевиявлення. Ви заявляєте свою волю, що ви хочете, обґрунтовуєте на яких правах, і вам це буде дано. Тому не будьте рабами, не годуйте егрегори, які вам не потрібні. Взагалі людина, коли вона громадянин, то вона вже в системі егрегора, розумієте, держави, наприклад. Якщо фізособа, то взагалі вона <laughs> умовно, це як раб, це будь-яка, ну, багато егрегорів її пожирають. От, а людина, вона, якщо дійсно людина чиста, вона поза егрегорами, поза системами. Тому що людина – це частинка творця, яка, народившись на цій планеті, нікому не зобов'язана. От. І егрегору дає більшість, якщо забрати людей. А, наприклад, <clears throat> ще що хотів пояснити, що як помирають релігійні егрегори. Якщо, наприклад, ну, уявимо таку утопію, от є Бог Яхве, є там в нього якісь архангели, умовно світлі, руйнівники, які карають, вбивають, є темна сторона, там дияволи, біси, демони, які також руйнують, вбивають. Ну, це егрегор страждань, там одна некромагія, вбивство і смерть. От. Відповідно, коли В утопічній ситуації, коли раз і раптово люди пошлють релігії юдаїзму туди десь за руським кораблем, масово розхрестяться, що відбудеться з цими істотами? От. Просто Бога, Яхве, ангелів, демонів, диявола, сатани, їх просто не стане. Просто раз, і вони розформуються. Тому що вони є доти, доки в них вірять люди, вливають в них енергію і наділяють певними властивостями, які прописали жреці. Тому що задається жрецями алгоритм, образ, а він живиться, існує тільки за рахунок оцих божевільних <laughs> людей, які його годують. Відповідно, мені ніякий диявол, там, чи демон, чи архангел якийсь там, чи Бог Яхва нічого зробити чому не може. Тому що я не в його системі, я його не взаємодію аж ніяк, ніяким чином. І скільки там би людина свічки там за упокой чи порчі не ставила, от, я просто через простір по праву справедливості її, наприклад, заверну це, ну, руйнування робить людина, я її заверну її назад, хай забирає своє. То вона отримає, <laughs> тому що вона знову ж таки працює з тими силами, які, наприклад, темними, руйнуючими, її ці ж руйнуючі з'їдять по праву того, що вона в егрегорі, розумієте? От. А мені нічого не буде, тому що я ніяк не взаємодію, я не підключений до цієї системи і не годую ніяк цих богів. І так само будь-які боги, вони дуже багато богів і зникло. Коли людина перестає про них думати і годувати, вони зникають. Просто зникають з вашого поля. От. Ну, це, до речі, таку практику можна і до інших істот використовувати, не всіх і не всюди, але досить дієва практика. Тому не створюйте самі собі дияволів, Яхве, якісь богообраних. Оберіть самі себе, зробіть богообраним. Максимум, що в егрегорі України. От, ви сюди прийшли для того, щоб погратися в гру українцем, то ну, возвеличуйте українців. Будьте українцями всюди, по крові, національності, розумієте? Грайтеся по правилам і не годуйте ті егрегори, які вам не потрібні. Вимагайте те, що вам дано по праву. А вам дано по праву все. Розумієте? І ви маєте право, ну, буквально на все. Тільки не маєте права творити зла іншим творцям. Тобто ваші, як кожного так, енергококон є, то він <laughs> ваш доти, доки ви ним не лізете в чужий енергококон. А між собою кожна людина може творити, взаємодіяти так, як вона хоче. От. Це весь світ належить нам. От. Але потрібно навчитись жити в ньому гармонійно. Не вестися на різні егрегори, заклики і таке інше. І точно не в релігії лізти. І не створювати якісь істоти, які існують. Існують, доки їх годують різні раби. От. Але вони впливати можуть тільки в межах свого егрегора на таких же самих рабів. Розумієте? І можна зробити так, що будь-які боги просто зникнуть. Більшість істот залишаться просто неупокоєні душі, там, ну, люди, але це вже зовсім інша історія.
Їх також можна упокоїти. Навіть оці масові сотні тисяч неупокоєних, які зараз після війни утворилися. От. Те все можна розчистити. Але не створюйте <laughs> зайвих істот і всякої нечисті, яка нам не потрібна. І не годуйте її. Розумієте? Будьте вільними, будьте сильними. Українці чому такі творці? Дуже багато творчих людей, тому що ми найближче по своїм вібраціям. Тобто кожна енергія несе певну вібрацію, і навіть наш геном, наші гени вібрують, і наша частота найближча до творців. От. Пам'ятайте про це, будьте творцями. Слава українській нації і смерть ворогам української нації. Бережіть себе.